Просили мене про спиртові бензини. Коротше кажучи, сьогодні тема про спиртовий бензин, про автівки, які можна використовувати для спиртового бензину, і чи можна заправляти спиртовий бензин у звичайні авто, е- чи який спиртовий можна у звичайний заправляти, і що ж продають в Україні. Коротше кажучи, на каналі МАМКИН АВТОЕКСПЕРТ е- трохи екскурс, невеличкий дайджест про спиртові бензини. Поїхали. Дуже цікавий факт. Справа у тому, що на початку двадцятого століття Ford Model T, який був один з перших, він міг працювати як на бензині, так і на чистому етанолі. Але з того часу там багато чого змінилось, лобі нафтовиробників, вони трохи задвинули спиртові бензини, а потім воно почало розвиватися саме у Бразилії. Бо зараз у Бразилії є такі спиртові бензини, наприклад, як Е сто. І сам по собі, ну як ви зрозуміли, спиртовий бензин – це з додаванням безводневого, без, без, так, безводневого етанолу, от буде правильніше, і позначкою буковкою Е. Так, бензин позначається буковкою Е, але є одна особистість. Ви бачили такі бензини в Україні, але, мабуть, не бачили там циферки, бо цифра повинна бути. Тобто обозначається Е десять, ну, є, знаєте, які е, прикольні в нас варіанти? Е нуль, це те, що зараз продається в Україні. Е п'ять, Е сім, Е десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять. Начебто сорок п'ять був десь у якихось варіантах, потім йде Е сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят три, вісімдесят п'ять, Е Д дев'яносто п'ять і Е сто. Можуть варіюватися, можуть бути варіації у залежності від країни. Флагманом є Бразилія, бо це аграрна страна, і саме етанол направлений на те, щоб знизити навантаження, залежність від видобутку. З двотисячного року дозволено використовувати бензини Е десять і Е п'ятнадцять для звичайних двигунів, звичайних регулярних авто. Але я вам відразу кажу, Е десять – це максимально, що можна використовувати без шкоди для двигуна. Бо е, для інших варіантів, е, наприклад, для чистих спиртових чи спиртових бензинів до вісімдесят п'ять відсотків етанолу, використовують таку позначку, як flex fuel, ну, так, є там ще flex fuel Engine, там F F E, є різні позначки. Я вам зараз ще розповім, які автівки там можна завозити, скажімо так, які випускалися. Є в мене деяка інформація. А потім, на заправках зазвичай в нас продають Е нуль в Україні, а от в Європі вже Е нуль ви не знайдете, бо там навіть є сто, ну, бо там навіть сто п'ятий бензин, який я заправляв, такі заправки є Арал, вони мають позначку Е п'ять. І зараз усі бензини, які там продають, йдуть з додаванням етанолу. Е п'ять – це мінімальний вміст етанолу, Е десять – це вже такі вони враховують біоф'юел, і саме в Європі він вже крізь.
Окрім Норвегії чи Швеції. Не пам'ятаю, якщо хтось пам'ятає, напишіть у е, коментарях, бо там використовують до Е вісімдесят п'ять. І навіть для е, Норвегії використовують, ну, випускають окремі авто, як і для Бразилії. Там, наприклад, Fiat випускає там свої там Tipo, наприклад, Renault Duster є, Renault Kangoo, і вони усі є конкретно з позначкою Flex Fuel для того, щоб вони могли використовувати. Чому ж не можна у звичайне, наприклад, авто залити спиртовий бензин, наприклад, Е вісімдесят п'ять? Тому що сам по собі спиртовий бензин, він е, має таку властивість е, того, що він вбирає вологу, вбирає воду. І для цього потрібні двигуни з, з певною корозостійкістю, це по-перше. Потрібні окремі е, налаштування кута запалення, тобто там бортовий комп'ютер, ну не бортовий, а комп'ютер керування двигуном повинен вміти працювати з тим паливом, бо це буде бідна суміш, щоб ви зрозуміли. Вона не така, як бензин. Ну, у, е, скажімо так, у спиртових бензинів енергоємність нижча за е, звичайні бензини. Це ще одна вставочка про спиртовий бензин, я вам поясню. Справа в тому, якщо ви е, мало їздите, а хочете їздити на спиртовому бензині, то це не для вас. Справа у тому, що е, спиртовий бензині, в них може бути розпад на шари. Тобто спирт може е, вниз йти, а бензин вверх. При тому, що сам по собі спирт має таку здатність поглинати вологу з повітря, якщо ви там відкрили, заправили, там якийсь, е, якийсь відсоток воно бере, і теж воно його поглинає сам по собі спирт, а потім воно ще е, йде у шар води на дні вашого бензобаку. Ну, є як є. Це такі е, мінуси е, того самого flex fuel, ви повинні про це розуміти. Ну, коли ви починаєте їхати, воно все бовтається і перемішується, але недостатньо буває, якщо довго стоїть автівка, воно повинно їздити. Це підходить для таксистів. І виходить так, що сучасні двигуни, так, вони вони їх випускають з урахуванням того, що там є десять, можна туди заливати, а те, що ви вже заливаєте більше, ну, наприклад, в мене друга інша тачка Lincoln, і там є допуск Е нуль Е п'ятнадцять. У Штатах, наприклад, максимально, що можна знайти, Е десять. Не такий там поширений цей flex fuel, і, до речі, там не також і багато тачок випускають з flex fuel. А, а от на Infiniti Q X шістдесят, який я використовую, тут написано Premium Only, Е нуль і Е п'ять, для нього це максимально, що можна добавляти, додавати і заправляти у цю автівку. Тобто тут потрібно бути е, трохи обережним. Хоча я думаю, що Е десять у Infiniti і не буде нічого е, такого страшного. Що ж в нас на ринку України? На ринку України представлено деякі А З С. Ну, наприклад, у нас у Запоріжжі я намагався знайти. В нас є, наприклад, там Biofuel на Євро п'ять, є якийсь спиртовий на інші А З С, але мені так сертифікати і не показали. Але є Такий, така підозра, що там може доходити додавання, сам, самі додають спирти, деякі технічні, до Е тридцять. Це тільки моя е, думка, я не кажу, що це так. Я б не заправляв би ці спиртові бензини, бо це може бути шкідливо. Чи можна зекономити? Так. Зазвичай спиртовий бензин коштує дешевше, конкретно дешевше. Ну, можна, наприклад, в Запоріжжі, починаючи з тридцяти дев'яти дев'яноста дев'яти, купити спиртовий бензин. Це практично на дві чи на три гривні дорожче, ніж газ. А витрата спиртового бензину лише плюс десять відсотків від, від звичайного бензина. А газ може давати двадцять, навіть тридцять відсотків, щоб не було пошкодження двигуна. І виходить так, що можна їздити на спиртовому бензині, якщо у вас дійсно спиртове, спиртове авто з підтримкою Flex Fuel, і конкретно економити. Не скажу, що це буде у порівнянні з електричкою, не скажу, що це буде у порівнянні, наприклад, з турбодизелем якимсь там один і шість, один і чотири, але те, що буде це економніше, це факт. В мене є така автівка, ну, на ній катається зараз інша людина, Ford Taurus, я вже робив огляд дві тисячі вісімнадцятого року, чи сімнадцятого, я вже не пам'ятаю, три і п'ять ві шість, і там конкретно він на звичайному бензині їздить, і в ньому є позначка Flex Fuel, де можна заливати до Е. В його, у його випадку там було е, позначка до Е шістдесят п'ять. Тобто, хоча існують там Е вісімдесят три, Е вісімдесят п'ять, там написано до Е шістдесят п'ять. Тобто допустимий, е, допустима, допустимий відсоток етанолу е, конкретно шістдесят п'ять відсотків. І ти повинен прийти на А З С, взяти сертифікат і подивитись, так, в нас тут скільки етанолу, там стільки-то відсотків, ви тоді можете заправляти. Як дізнатись? Зараз деякі автівки я скажу. Я навіть е, робив виписку. А ну давай, давай мені, лисичка. Е, я багато автівок знайшов саме з флексом. Е, поясню. Ну, наприклад, якщо брати, давайте так трохи, якщо брати американське авто, е, Ford F сто п'ятдесят Pickup з п'ятнадцятого по двадцять третій рік, я, я робив вибірку за десять років останні. Це в нас був, був конкретно три і п'ять, і п'ять і нуль, і три і три літра, але те, що було пізніше, вже не можна було. Ford Explorer до, з п'ятнадцятого до двадцять четвертого року три і три і три і п'ять non-turbo. Ну, тут я не буду E-Series One, F-Series Super Duty Trucks, вони в нас не поширені. Transit Cargo, це нас не цікавить. Ford Escape, до речі, сімнадцятий дев'ятнадцятий рік, два і п'ять. США конкретний. Ford Taurus дві тисячі п'ятнадцятий дві тисячі дев'ятнадцятий три і п'ять літри. Chevrolet Silverado досі випускають, але у модифікаціях п'ять і три, ві вісім, чотири і три, ві шість.
Chevrolet Tahoe Suburban — це таке собі, Chevrolet Express, навіть, до речі, це Chevrolet Express є така тачка, дві тисячі п'ятсот і три тисячі п'ятсот, випускають досі і можливо використовувати до Е вісімдесят п'ять. Уявіть собі. Так, тракси опускаємо, Impala, Chevrolet Impala. Їх, їх, до речі, дуже багато, але буду обирати те, що є на ринку України. Завозять Chevrolet Equinox, дві тисячі п'ятнадцятий-сімнадцятий рік, два і чотири літра США. Е, ну, джі ем сі, джі ем сі тут зовсім такий. Ram, Dodge Ram. Dodge Ram я робив огляд. Е, Dodge Ram тисяча п'ятсот з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік, три і шість ві шість, він був flex. І Ram тисяча п'ятсот з п'ятнадцятого по двадцять четвертий, п'ять і сім ві вісім Hemi, він теж може заправляти flex fuel. А тепер поїхали. Чарджери. <laughs> О, до речі, чарджери навіть я не очікував. Dodge Charger, Cry, е, Challenger і Chrysler три і шість ві шість, двигуни практично однакові. І тут сюди ж можна віднести Dodge Journey з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А з, з Charger ще двадцять третій рік був. Jeep Renegade і Jeep Cherokee два і чотири ай чотири двигуни, які були, до, які були з п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік. А, потім, ну, Chrysler Town Country, Grand Caravan я опускаю, Chrysler двісті. З п'ятнадцятого по сімнадцятий рік два і чотири, ай чотири, все той, той самий двигун, він теж підходить. І Nissan Titan. Деякі роки, п'ятнадцятий, двадцять п'ятий, п'ять і шість ві вісім, але потрібно обирати, щоб було написано у Nissan, там сама тема, потрібно дивитись у інструкцію, бо там написано конкретно, чи можна, чи ні. А ось тут саме прикольне. Nissan Frontier чотири літра ві шість, п'ятнадцятий, дев'ятнадцятий, і це все ще, е, такий Desert Runner, тут там була така комплектація, якщо мені пам'ять моя не підводить. Так, був Desert Runner. Е, а тепер поїхали. Fiat п'ятсот, Fiat Doblo, Fiat Linea, Fiat Idea, е, Fiat Palio, Fiat Punto, Siena, Stilo, Strada, Uno з п'ятнадцятого по двадцять дев'ятий, е, по двадцять п'ятий рік Е двадцять, Е сто. Ем, але це модифікація для Бразилії, для Бразилії і для Норвегії. Потрібно дивитись, бо не усі Punto, не усі оці там, е, е, Лайнія, Ідеї, Паліо, вони не всі. Наприклад, в Україні ти не купиш автівку, яка розрахована більше, ніж на Е десять. Регулярний бензин в Європі Е п'ять. Давайте отак поставлю, бо вже пальці трохи м, болять. Тепер по Рено. Рено Clio, Megane, Kangoo, Duster, Sandero, Logan, Stepway, по двадцять п'ятий. Це различні двигуни Бразилія та Європа від Е двадцять для, до Е сто, для Норвегії також можна знайти. До речі, уявіть собі, там, наприклад, якийсь е, Логан на спиртовому бензині, в нього буде витрата менше, ніж у електрички, менше, ніж у електромобіля. Далі у нас Hyundai пішло, ну там такі H B двадцять, Creta, це така фігня. Для Бразилії, для індійського ринку, і по Hyundai там щось не склалося. А тепер Toyota Corolla, Corolla Cross. Я опускаю ті, які не заходили к нам на ринок. Навіть був гібрид flex fuel, уявіть собі. Але для ринків Бразилія, Таїланд, Індія. Honda, із того, що в нас тут є, ох, тут багато, але жодної моделі я в нас не бачив. Nissan Tiida Sentra для бразильського ринку, Peugeot для Європи. До речі, Peugeot були двісті восьмий, триста сьомий, триста восьмий, чотириста сьомий досі випускають з п'ятнадцятого по двадцять п'ятий рік різні двигуни, BioFlex, вони йдуть не flex fuel, а BioFlex для Європи та Бразилії. Citroen сі три, сі чотири, сі п'ять до двадцять п'ятого року. Теж BioFlex для Європи і Бразилії. Dacia, а, от, до речі, Dacia, окремо від Renault, якщо брати, Duster і Logan, і Sandero з п'ятнадцятого по двадцять п'ятий рік, один і шість, шістнадцятий клапаний HiFlex він називається. До речі, я бачив їх у продажу колись. HiFlex для Європи був. Є вісімдесят п'ятий бензин, і Saab навіть випускав, BioPower була позначка до вісімнадцятого року. Тепер далі. Seat. Seat Altea X L і Leon з п'ятнадцятого по вісімнадцятий один і шість M P I Multifuel називався. Називався Е вісімдесят п'ять для Європи. Навіть Шкода Octavia до двадцятого року один і шість M P I була Multifuel для Європи Е вісімдесят п'ять саме для ринку Норвегії. Mitsubishi Pajero, Pajero Sport, ну тут такі собі для бразильського ринку. І пішло по Kia. У Kia було Soul і Sorento з п'ятнадцятого по двадцять п'ятий рік від Е двадцять, Е сто, але для ринку Бразилія. І навіть Mercedes S C L A двісті п'ятдесят, G L A двісті п'ятдесят, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, два і нуль США. Ну і Land Rover, Range Rover до п'ятнадцятого року випускали, потім вони відмовились. Дуже цікава тема. Мені цікаво, якщо ви напишете з цієї теми, але Україна аграрна страна. І для того, щоб нам видобувати, скажімо так, біоетанол для суміші бензинів, нам не потрібно там робити якісь там дуже багато якихось кроків. У нас є дуже, от, от я стою зараз на заправці на трасі. І це конкретно поля, які будуть засіяні рапсом. Чи пшеницею, чи кукурудзою, чи, наприклад, соняшником. Усе це підходить для виготовлення, ну, там, де є якісь вуглеводи, це все під... і масла, до речі. Ну, рапс більше для біодизеля, Все підходить для етанолового е, бензину. Дуже цікава тема, можна економити. До речі, з Фордів, хочу зазначити, були ще такі прикольні Ford Focus, але вони були, я брав п'ятнадцяте, вони були до сімнадцятого року і е, дволітрові. Потім я їх не бачив. Їх завозять, можна знайти ще на аукціонах США і, в принципі, купити, там, заправляти від тридцяти восьми гривень там, до п'ятдесяти гривень. Ну, до п'ятдесяти це п'ять відсотків зазвичай, там за тридцять дев'ять гривень ви будете мати там тридцять відсотків етанолу. Я пробував, я їздив. Знаєте, що водкою трохи пахне. <laughs> Коли там, знаєте, це гази вже, е, трохи водочкою попахиває. Як, як сказати, запах попахи. <laughs> Коротше, аромат водочки.
Аромат.
Коротше, хлопці, про flex fuel дуже цікава тема. А з вами був Бабл на каналі Мамкін Автоексперт. Пишіть коменти.